Так, ну що ж, я збігав, забив. Ви, власне, коротеньку вставочку побачили з тим, як я то все забивав, ем, як забивав в чашу Евересту, а, табачок Парадокса. А, якість там говно, чесно скажу, ну а що, а, бо робилось це в квартирі, там же я брав вуглі, а ніс потім сюди в студію. Відповідно, світло я не буду нести заради цієї вставочки туди, щоб відзняти. А, чекаємо, поки прогріється, я думаю, хвилинок п'ять. Придів я вже на себе кристал а, бусики і мундштучок від Ітеру. Така класична а, в мене аксесуарна тематика сьогодні. А, буси мені подобаються. Якраз а, жарко, вони трохи холодять. Це також плюс, до речі, а, який я а, виділив для себе в бусах. Коли дуже жарко, вони реально трохан холодять. Понятно, що це не пачка льоду, не холодильник, не кондиціонер, не те, не, не се, але вони приємно холодять і трішки легше стає. Ну і наш мундштучок від Ітеру, черговий стабільний помічник в кожному відео буквально. І так,